Напевно, в кожній фірмі є такі паталахи шляпарі, як в нас. Ні, тако, опа, і гніздо відвалюється все. Така оптична комутація від магістральних пайщиків. В кого є такі теж каріфани-інваліди? Ставимо плюсик, хто не один. Прийняли колективне рішення весь той піздець перепаяти. Поставимо сюди отакий бокс у нас, Діана називається він. Поставимо тут 1 на 8, вхід-вихід. У нас тут ще вихід пішов на нижні поверха. Перепаяємо то все діло на тоненькі піктейли. І все буде по красоті. Перепаяли весь той хаос-бардак на тоненькі піктейли. Ось таким зварочним апаратом. Зараз то все запакуємо в Діану. Все буде чітко і красиво. Ось такий вигляд має наша коробка. Всі кабельки перепаяні на одинакові розміри. І ось так воно все буде зараз намучено, накручено. Такі от у нас поголовки напаяні. Зараз ми то все пофіксимо, повкладаємо. Як вам? Нормально чи параша? Ось такий вигляд має наша коробка перепаяна, замонтована. Не знаю, як вам, а мені подобається. Ну, сімка з 10 може бути. Ось такий у нас бокс виходить після модернізації. Тут ще лишаємо схему для наступних монтажників. Бокс опломбували, щоб ніяка мавпа вже не лазила. І зрозуміло, що вже все зайнято. Як вам такий варіант? Ліпше, ніж було? Чи гірше?